І тому, шановні друзі, я вважаю, що саме зараз треба говорити, що від якраз цієї людини, від пана Януковича іде загроза. Перше – послабленню незалежності нашої держави. По-друге, пряма загроза територіальній цілісності нашої країни, пряма загроза демократії, свободі слова і стратегічній власності нашої держави. І саме тому я хотіла би, щоб сьогодні ми усвідомили, що проти такої політики у України є захист. І захист – це об'єднана демократична команда, яка, я переконана, буде створена в цьому парламенті і яка буде захищати Україну кожного дня її життя. І можу сказати, що якщо сьогодні буде проголосована відставка уряду, в ту ж хвилину наш уряд покине свої кабінети. В ту ж хвилину наша політична сила перейде в опозицію і буде чітко в опозиції формувати об'єднану демократичну команду. Буде робити все для того, щоб такі дії, про які тільки що я сказала і навела приклади, щоб вони були неможливі в нашій державі. Я хочу, щоб зараз кожна людина, яка мене чує, знала, що ми захистимо Україну від цієї нової біди, яка прийшла. Захистимо надійно. І якщо Янукович думає, що він буде вже через тиждень спокійно грати в гольф і теніс, а його оточення буде розбирати втіхаря стратегічну власність держави, то можу сказати, що сьогодні його гольф і теніс завершуються. І він буде кожен день звітувати перед країною, перед опозицією. Кожного дня ми будемо тримати руку на пульсі. І тому, і тому сьогодні я хочу, щоб ми, якщо будемо переходити в опозицію, взяли зобов'язання перед державою, що для нас є святим – незалежність нашої держави, національна самоідентичність. Для нас є надважливим захист нашої української державної єдиної мови, нашої культури, нашої чесної, правдивої історії, захист територіальної цілісності нашої держави і захист стратегічних об'єктів володіння держави, яка і складає частину і основу нашої незалежності. Я хочу, щоб ми взяли на себе це зобов'язання і захистили Україну, захистили кожну людину. Тому що наша команда жила, живе і буде жити тільки однією цінністю – Україна понад усе. І саме так буде формуватися наша політика.
Зараз, я думаю, в найближчий час парламент перейде до голосування. Голосування – це буде, по суті, момент істини, момент визначення, момент визначення позиції кожного народного депутата, кожної фракції, з Україною він чи проти України, на стороні тих сил, які бачать Україну як наживу. Я буду, і команда, яку я очолюю, там, де треба Україні захист і допомога. І тому, завершуючи свій короткий виступ, я знаю, що немає ніякого сенсу щось більше пояснювати і давати відповіді на питання, тому що в цьому залі вже всі визначилися, і ніякі відповіді на питання нікого ні в чому не переконають. І тому не треба витрачати в прямому змісті цього слова дорогий час народних депутатів, а треба просто визначитися і поставити питання на голосування. Дякую за увагу. Слава Україні!